Всім привіт! Сьогодні хочу записати другу частину відео, як навчитися брати відповідальність за своє життя. І з чого я хочу почати іменно це відео, це іменно треба зробити щасливою свою дитину внутрішню. А, ви, напевно, кожна, кожна людина пам'ятає себе в дитинстві, що вони дуже сильно хотіли зробити, да? Що ви дуже сильно хотіли, от мріяли, і вам батьки цього не зробили, не купили, взагалі вам в чомусь відмовляли і так далі. Логічно, що це з їхніх поглядів це ну, нормально. Будь-яка дитина, вона завжди буде незадоволена своїми батьками. Ну, зрозумійте, це саме головне, що ви будете завжди незадоволені своїми батьками. Всі діти, які, які б там не були ідеальні в них батьки, вони завжди знайдуть причину, чому їм не подобається от їхні батьки, да, що вони їм не додали, або навпаки, просто перелюбили і так далі. Коли ви зробите свою внутрішню дитину щасливою, ви реально відчуєте, що от все в гармонії йде. Тоді ваша внутрішня а, доросла людина, вона так само почне бути щасливою. Ви через це зможете відпо- брати відповідальність за своє життя, тому що дитина, а це можна сказати якраз інфантильність, да, яка дуже часто буває присутня у будь-яких людей, коли вони, наприклад, получають зарплату і вони просто витрачають на все, що вони хотіли. Вони такі: о, я хотіла, я хотіла щось там купити, там, не знаю, якийсь там одяг, да, якийсь одяг, який по факту вам і так є в чому ходити, да, і ви, типу, але у вас є оцей імпульс. Це просто імпульсивні вчинки, яка ваша просто внутрішня дитина, вона це не отримувала, і вона через це хоче така: все, тепер я вже дорослий, і я можу робити все, що я хочу, і тому я візьму і буду купляти це. Це реально нормально, бо того, що це має пройти такий етап. Але головне, щоб цей етап якби швидше проходив, да? Ну, щоб ви не витрачали повністю всі свої гроші на непотрібні речі, які ви потім просто будете віддавати, бо ви потім зрозумієте, що ви зря це все зробили. Але, з однієї сторони, не зря, бо то, що ви потішили якби себе, але занадто сильно потішили, можна сказати. Тому, як на мене, будь-який період набагато краще, звичайно, коли він швидше проходить, якийсь такий, особливо якісь витрати, які не потрібні, можна сказати. Але все воно має бути, все має це, ну, типу, все має свій період, і все, кожна людина має пройти. Це, в принципі, нормально. І, на жаль, це, це всі ці стадії до того, щоб стати дорослою людиною, треба це все пройти. І, на жаль, зараз багато дуже людей є старших. Ми так само і виросли з цими батьками, да, вони нас виховували, ці люди, які ще досі поводяться в стані дитячого, дитячої поведінки, можна сказати. От вони, от в мене, наприклад, батьки, вони от, я реально розумію, що в них це було присутнє, в них і є зараз присутнє це. І їм ніби не показали, як на мене, оцей дорослі, знаєте, вчинки, які мають зробити от люди. От багато хто думає, що от якщо тобі стало більше років, да, от ти вже маєш порозумнішати, воно все саме має прийти і так далі. І якби з часом пройде. Це мені дуже смішно, бо того, що з часом нічого не пройде саме, якщо ти до цього не принесеш ніяких зусиль.
Треба, ну, працювати над собою. І це не тільки просто, не знаю, там духовно і ще там якось там сказати, просто працювати над собою, це просто вчитися. Знаєте, вчитися на своїх власних помилках, вчитися і брати, ем, порівнювати себе з вчорашнім, не з іншими людьми, так як нас, в принципі, дуже часто говорили, да, батьки, порівнювали нас з різними, з різними іншими дітьми, от бачиш, от та там вже вийшла заміж, от бачиш, от той, той вже там купив собі машину, та вже построїла собі будинок, а ти тут, наприклад, там сидиш, хоча мене так не порівнювали, але знаю, що є таке. Порівнювали мене з чимось іншим, але це, напевно, щось там щодо школи. Але не в цьому річ. І ось, коли ви реально зробите просто щасливу свою дитину, да, якби свою внутрішню дитину, те, що ви хотіли дуже сильно. От я, наприклад, хотіла дуже сильно пробити собі вухо, і я хотіла це зробити ще в дитинстві, реально, але от я собі такого не признавалася. Така кожного разу бачила це, я така, угу, угу, добре. І якось, може, якось там буду робити це. Але чи я не задоволена цим вчинком? Я задоволена, я не знаю чому, я відчуваю себе якось іменно, я зробила свій дурний вчинок, який я дуже сильно хотіла. От просто прям дуже сильно хотіла. Татуювання. Мені дуже сильно приносить задоволення татуювання, я не знаю, я просто схожу з ума. І це реально дуже класно. Я не знаю, як це, ну, якби дуже дивно, звичайно, коли вибираєш татуювання, просто, звич... ну, якби там різні, не хочу просто робити приклади, які мені там не подобаються татуювання, але це вибір кожної людини. Я реально, якби це дивно не <laughs> виглядало, як мені багато би не говорили, але я реально а, відповідально відношуся до своїх татуювань, то, що я хочу зробити. Я відношуся до татуювань, не знаю, чому я захотіла іменно вам про це сказати, але дуже сильно я, ну, якби я відношуся до татуювань так само, як в дуже багато років назад, навіть століть, люди набивали собі татуювання для того, щоб захистити себе, для того, щоб надати силу собі і так далі. Тому у мене тут татуювання, да, йде дерево, це сім'я, хвилі, це йде про воду, якій можна зруйнувати, ну, якби вода руйнує повністю все на своєму шляху. Тобто вона просто йде так стрімко вперед. Оце мені дуже сильно подобається. Гори – це про силу, могутність і величність. І сонце, звичайно, це про сонце і світло всередині тебе, яке я хочу просто освіщати всіх. Мені дуже сильно хочеться ділитися своїм світлом всередині. І знаєте, так як іде е, цей момент, що так само багато зараз, хто так само зараз почали говорити, що коли ти вилі, е, вилічиш себе, тоді ти можеш вилікувати людей. І в цьому реально в цьому дійсно правда. І я в це реально дуже сильно вірила і вірю, що тільки коли ви вилічите свої проблеми, тільки тоді ви можете допомагати людям. От прям світити те світло з середини себе до них. Бо того, що ви ніби якби йдете у цей вогник, який потім кожному підпалює, знаєте, свічку всередині них. Оцей вічний вогонь, який ви <laughs> говорили саме в релігії, він йде, просто він палає всередині вас. Тільки ви його не відчуваєте, ви його гаснете, а, і ви його погасуєте, ви його, ні, ви його зменшуєте. І через це якби ви не відчуваєте силу в собі, ви не відчуваєте відповідальність за своє життя, ви не відчуваєте повністю, що ви можете щось змінити в своєму житті і так далі. Тому завжди треба от почати, от що би я рекомендувала, наприклад, що почати бути Що почати, наприклад, брати відповідальність за своє життя, це бути чесним самим собою. Бути чесним самим собою не тільки просто, знаєте, да, я, я ж чесний, звичайно, що я чесний. Ну що, я ж я не брешу собі, як я можу собі сам брехати. Але замітьте от повністю, чи у вас є такі, наприклад, моменти, коли ви от дуже сильно хотіли лягати спати, але ви щось робите, да? От ви щодо роботи. Розумію, що є різні моменти, це все, але все одно, якби, можна завжди домовлятися з, з собою, можна сказати, да? Бо того, що ви просто потім подавляєте, ви потім почнете якби карати самі себе. Да? Це завжди звучить дуже дивно, але воно так і є. Ми підсвідомо самі себе караємо, реально, будь-якими моментами. Просто от ми найбільший вчитель і найбільший, а, я не знаю, палач просто в нашому житті, от реально. Ми просто можемо довести себе до стресу, до смерті, я не знаю, до різних, різних хвороб. І ми настільки можемо просто змінити все в нашому житті і в нашому голові, що ми просто, знаєте, як просто, як ми не знаємо, як це контролювати. Це як називається мавпа з пістолетом. Ти просто не знаєш, що робити, і вона, звичайно, може вбити всіх. Якщо ви зрозумієте, як воно працює, як ви відчуваєте себе, коли ви починаєте відчувати себе, ви ніби розумієте оцей курсор, який всередині вас, він якби направляє, в яку сторону вам хочеться рухатись, в яку сторону ви хочете рухатись до своїх бажань. І взагалі повністю все, що ви хочете, це якраз це істинне ваше. Повністю тільки ви відмовляєте самого себе від цього, то щоб, щоб його отримати. Ви реально найбільший ворог самі собі. Як би це банально не звучало, знаєте, з якихось там цитат, але це реально правда. На жаль, дуже багато яких таких банальних реально слів, знаєте, просто вони ніби якби знаходяться у нас в голові, але ми про це навіть не думаємо. Ми такі, да, це нормально, це просто в голові, це все, типу, це все не моє, це все якось там звідкись кудись, але це не моє. Оця інформація, яка в нас знаходиться в голові, які ми чуємо якісь там цитати, якісь фрази, які ми кажемо, да-да-да, я це все знаю, да я це все знаю вже, ну все це і так відомо, воно все не цікаво, воно перепробовано десять разів. Не перепробовано. Реально, просто дуже часто, коли ви а, всю інформацію, яку ви пробуєте, яка не виходить, значить сто відсотків ви щось не до кінця дочули, не зрозуміли, не зробили повністю всі кроки, які вам вказані були. Бо того, що люди дуже часто, от, наприклад, там треба зробити те, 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 і вони такі останні почули, о, оце я зроблю, оце мені цікаво. І вони щось вибирають, щось якусь частинку, починають її пробувати, потім кажуть, о, щось воно не вийшло, ну, воно не працює. Я так і знав, що воно не працює. І це настільки дуже велика помилка, бо всю інформацію, яку ми маємо, ми її реально повинні застосувати. Вона просто, знаєте, це просто якийсь як мусор, який знаходиться у нас в голові. І для того, щоб вичистити цей мусор, треба просто взяти і почати це все використовувати. От даже от, ем, лишня вага, яку ми вважаємо, що це лишня вага, це означає, що це ніби як ми взяли щось більше, ніж те, що треба. Дуже часто багато різних є варіантів, але один із варіантів, чого буває лишня вага, це через те, що люди починають брати на себе більше, ніж вони можуть вообще взагалі посилити. Це так само, можна сказати, типу, як іде їжа, да, але метафорично і психологічно воно йде іменно про Про енергію, яку ми не використали, ми її просто накопичили собі, да? Ми її вирішили не віддавати, не розказувати, не говорити, не використовувати, а просто накопичувати. Оці люди, які дуже часто просто все знають, але нічого не використовують, в них завжди є чомусь надлишок в будь-чому, що в них є в організмі. Можливо, навіть це будуть якісь вітаміни, да? Якісь гормони, які у нас знаходяться всередині, якийсь надлишок. Наш організм, він дуже розумний. Не може бути просто так, з якогось прям, не знаю, з якогось чуда у нас почало просто виділятися щось більше. Це все йде психологічно. Знаю, що дуже багато хто не, не буде, ну, не погодиться і все діла. Ну, це ваша думка, в мене вона така, і я не раз бачила цьому підтвердження, тому, ну, в мене так. І ось хочу повернутися знову до того, щоб почати от іменно прислухатися до себе, бути чесним самим собою. Це якраз про те, коли ви іменно приймаєте так само і свою темну, і світлу сторону. Да? От кожні люди, от, наприклад, що, що таке темна і світла сторона? Це дуже часто можна сказати про те, що у нас розділяють завжди янголи і демони і так далі. І оці всі погані ніби гріхи, які в нас знаходяться, да? Це якби по факту нормально, що в нас вони є. Ми реально просто не боїмося показати те, що в нас ця от погана частина, погана сторона, вона у нас присутня. І це навпаки дуже сильно погано, бо якщо людина реально прийняла свою темну і світлу сторону, вона реально непереможна, тому що, от, наприклад, да, світлі сторони — це, наприклад, да, коли в нас ми дуже хороші, що ми хочемо завжди показатися хорошими людьми до іншої людини, от бачиш, я такий добрий, я такий веселий, я такий, не знаю, доброзичливий, вічливий і так далі. Але яка погана сторона, да, ви то, що можете, наприклад, ігнорувати когось, а, пліткувати про когось, а, бути злим, да, якби всі ці емоції, дуже часто сумні емоції, люди завжди вважають, що вони щось від демона йдуть, типу, це дуже погано, не можна так робити. Нижчі і високі вібрації, це щось, ну, типу, це низькі вібрації, це дуже погано, щось це все. Низькі вібрації — це нормально, якщо вони нормально, якщо вони є вообще в житті. І це нормально їх проживати. Головне, це, знаєте, скільки хвилин ви можете іменно жити оці, як то знаєте, драму свого життя. От якби ви просто-напросто кожну драму, яка знаходиться в вашому житті, да, от так само зараз українці всі зрозуміють, тривоги і так далі, це просто треба оприділити, знаєте, якусь частинку того всього, що воно відбувається. Зрозуміло, що це перманентний стрес, але в будь-якому випадку реально всі оці новини, які ви читаєте, вони просто з вас витягують всю енергію. На жаль, я розумію, що неможливо ніяк контролювати, але зробіть хоч один день, не подивитися в новинах. Реально, ви просто трохи відпочиньте від цього всього, бо ви просто як, ну, ви насилуєте себе і все. Я пам'ятаю, мені одна людина якось так сказала, що якщо щось станеться про те, що ви щось хоч боїтеся пропустити, повірте, ви не пропустите, бо всі будуть про це говорити, ви дізнаєтеся від інших. Тому по факту можете просто, ну, старатися розслабитися, тому що це ж, знову ж таки, відповідальність за своє життя. Наскільки часу ви хочете і нормально ви можете знаходитись в поганому стані, да? Якби в негативному, в сумному, в стресі і так далі. Якщо ви, наприклад, теж так само, от другий, а, друга порада, яку б я сказала, що треба бути гнучким в житті.
Всі які обставини, які складаються в житті, да, то це так само ще й про політиків, і про економіку, і про так далі. От це якраз означає те, що вам ніби, знаєш, як, як то кажуть, ніби змінюють правила ігри. І треба бути гнучким до того, що відбувається тут. Да? Я так само знаходжуся зараз в США, в мене так само якби нема такого статусу, да, якби, що прям повноцінна якась віза, ще там щось. Ні, але я насолоджуюсь життям так, як я можу. Я розумію, що навіть багато людей, які багато українців, які знаходяться за кордоном, вони все одно відчувають себе просто, ну, подавленими, вони відчувають, що вони ніби якось некорисні ні для кого, для з українців і так далі. Ну, але в мене ніби якась як місія, яку я хочу, іменно я її доношу через те, що, а, по-перше, я вивчила англійську мову, що мені реально допомагає в багатьох випадках, реально, мені буде завжди це, ну, якби, це дуже класний скіл. А друге, це бути якби гібким до всього, що відбувається в житті, бо того, що тут, особливо зараз з Трампом, в принципі, там дуже важко про щось планувати, і щось думати, і щось якось бути точно готовим, бо того, що ти не розумієш, що це може бути. Але я, в принципі, згідна на все, що буде. Ну, якби, а, виженуть українці, ну, значить, будемо шукати десь інше місце. Жалко, звісно, що повністю вже багато що зроблено, в принципі, в цій країні, в цьому штаті і так далі. Але нічого страшного, знову почнемо, знову почнемо робити, знову почнемо будувати, знову щось будемо робити. Ну, якби немає, ну, якби немає безвихідних ситуацій. Завжди ситуації є, і завжди е, варіанти є. Але людям дуже часто не подобаються ті варіанти, і вони думають, що може знайдеться якась краща в плані того, що вони думають, що щось буде легше. Але не треба шукати на щось легше. Ну, якби, взагалі, краще нічого не очікувати. Просто коли ти нічого не очікуєш, ти його якось і не розчаровуєшся в цьому, в принципі, в цьому ж є сенс, правда? Якби просто згідно на все, що буде, на все, що зведе тебе всесвіт. І, і все. Головне, що я хотіла вам якраз розказати, це про практику, яка мені дуже сильно допомогла ізбавитись від образ на батьків, на людей навколо мене і так далі. Знаєте, дуже часто тут, наприклад, можуть написати дуже великі якісь там, не знаю, коментарі людям про те, що вони щось там не зробили, чи не доробили, чи щось не так сказали і так далі. А краще, щоб ці люди, вони, в принципі, взяли і розібралися самі з собою, бо того, що це те, що вони хочуть сказати, те, що їх зачепило, це означає, що вони в чомусь не згідні в самому собі. Що вони, да, на жаль, <laughs> це знову буду говорити про знову філософію, дзеркало, е, якби світ це дзеркало і так далі. Але от подивіться, чому біля вас можуть бути люди такі з негативною енергетикою, да? Від яких ви відчуваєте негатив. Це означає те, що ви, ну, якби притягуєте цих людей, значить вони вам мають, вони несуть якийсь урок для вас, а ви його просто не проходите, цей урок. І тому ці просто якісь як ніби один те саме відчуття, да, яке зародилося у вас всередині, воно просто прокручується знову і знову з іншими, можна навіть сказати, людьми, буває з тими самими людьми, але все одно це означає, що ви не пройшли урок. На жаль, це ми йдемо реально як в ігрі. Ми просто будемо проходити всі той самий рівень, буде ніби інша ситуація, да, якби ні, ніби інша ситуація, але все одно буде той самий урок, те саме відчуття, те саме, коротше, емоцію, яку ви відчуваєте. Оце іменно і є, це і означає, що ви іменно на тому самому уроці зацепились.
Тому я хочу сказати вам якраз таку практику, можливо, хтось про них чув, три листи. А, можна взагалі, навіть коли у вас просто якісь емоції накатують, просто взяти і писати вручну в зошиті, можете зошит створити, можете не створити, без різниці. Я вже говорила так само в інстаграмі своєму про те, що це реально ця практика просто лікує все. Все, що ви хочете сказати, хочете написати, щось негативне для людини, візьміть, напишіть це на листку. І потім можете повністю, повністю все емоційно берете, розписуєте, і можете потім, не знаю, спалити його, порвати, викинути, що хочете робіть. Головне, що ви просто це викинули. Тобто, виходить, ви іменно робите, тобто ви ніби коли, я напевно думаю, що кожен хтось з таким стикався, що коли ви пишете просто повідомлення з таким негативом, да, як ви хочете просто висказатись, ви в кінці розумієте, що вас вже просто ніби ви опустошилися, що вас ніби от повністю всі слова, які у вас всередині знаходяться, ви їх викинули. Тільки ви, на жаль, берете і надсилаєте тій людині. Якщо б ви просто написали, написали, написали і просто видалили, вам все одно буде від цього легше, але ви оце, що у вас негатив, ви перекидаєте іншій людині негатив. А нащо перекидувати негатив людям, я взагалі не розумію. На, нащо? Навіть якщо людина тобі негатив якийсь кинула, Боже, скажи дякую. Дякую, все. Знаєте, як то кажуть, Бог тебе пробачить. <laughs> І все. Просто, ну, не зважати. На жаль, тільки так можна, в принципі, взяти і збавитись. Ну, не тільки так. Це один із варіантів, як можна ізбавитись від цього всього. В общем, практика стосується так. Особливо це можна зробити якраз на батьків. Дуже часто люди, ми, оце внутрішня наша дитина, вона ображена наших, на своїх батьків, і тому ця практика, вона дуже сильно допоможе. Перший лист, який ви пишете, ви згадуєте, наприклад, там ситуацію, яка дуже сильно вас розізлила і так далі, на якусь людину, і ви це пишете, там, пишете, я пам'ятаю цю ситуацію, як я відчував себе там негативно, якби там мене повністю вся злість перехоплювала, як ти міг там поступити, чи ти могла так поступити. І розписуєте повністю, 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 дослівно, так, повністю так яскраво, дуже сильно емоційно, просто можете там все, що хочете, будь-які слова там використовувати. Це іменно ви тільки, ну ніхто цього не побачить, крім вас. Тобто ви просто берете і це все виписуєте повністю все, все, що ви відчуваєте до цієї людини. Другий лист, ви ніби дивитесь на те, що ця людина, якій ви адресували цей лист, вона ніби відповідає вам. Але ви це пишете вручну. І ви пишете те, що ви б хотіли почути зі сторони того, якби ця душа, як вам говорить. Дуже часто ніяка душа вам взагалі не хоче причинити ніяку біль, вона хоче, щоб ви отримали урок. І тому ви можете написати: да, я розумію, що я тобі дуже причинив дуже неймовірну біль, я знаю, що ти відчуваєш себе дуже подавленим, там, не знаю, нещасливим, тебе ще досі чіпляється ситуація. Наприклад, я там не знав, я не думав, або я знав і, не знаю, там спочатку, ну, не знаю, там, не хотів би такого робити, але воно вирвалось, чи ще там щось. І повністю пишете, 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 але з такої сторони, що ця людина, ну, не хотіла вона вам цього зробити. Не для того, щоб, знаєте, розвивати цей конфлікт, да, я спеціально тобі зробив, для того, щоб тобі було боляче, для того, щоб тобі було важко. Бач, класно тобі, да, все, молодець, отак ти отримав, да? Так, <laughs> так не треба писати.
Ви пишете іменно з тої сторони, що ніби ця людина вибачається перед вами. Дуже часто в цих образах це означає те, що ви не отримали якби відповіді або типу, людині, що вона вам мала сказати вибач, а вона цього не зробила. І тому ви, ніби оцей гештальт у вас не закритий, і ви ніби чекаєте, що ця людина вам скаже вибач, а вона цього не робить. Да? Якби ви можете навіть сказати прямо, ти що, вообще, там не знаєш, що я там вообще-то обіжений якийсь на тебе був, або обіжена, як ти там цього не помітив взагалі, я тут стояла три години дулася на тебе, <laughs> ти що, вообще? І берете повністю, пишете, що да, все добре, я тебе, не знаю, там, вибач мене, а, я не хотів цього зробити і так далі. Коротше, повністю от вибачення. От повністю пишете вибачення так, як ви хотіли би це почути взагалі. От ви зрозуміли, так, да, вибач, я зрозумів, я настільки, я там настільки помилився, я там настільки зробив щось погано, я зрозумів, наскільки я там, не знаю, а, там, можете, хочете, там, не знаю, пообзивати його, там, якщо хочете, це все в листі, це якби, понімаєте, що наша, наша уява, наш мозок не відрізняє від реальності те, що ми придумали, і те, що ми, типу, те, що було в реальності. Якщо ми дуже ярко це все розпишемо емоційно, повірте, ваш гештальт закриється внутрішній, він не буде вас боліти, він не буде вас боліти, реально. Ви повністю все це розписуєте. І третій лист, чому це якраз три листи? Третій лист, ви, ну, якби краще, звичайно, що ви просто взяли і віддячили цій людині за те, що вона вибачилась, за те, що вона, ну, наприклад, там дуже часто ви після цього можете реально до вас прийдуть якісь такі, як а, осознання від того, що ви а, якби зрозумієте, чому ця людина могла зробити, да? Типу, який іменно урок вона вам принесла. От що ви зрозуміли, що з цим, от, наприклад, уроком ви, а, не знаю, почали бачити людей щось якось по-іншому. Чи ви якось, а, не знаю, почали більш чуттєвішим бути до якихось моментів. От повністю всі ці моменти розпишіть такі, знаєш, там, от, ось що ти мені зробив дуже боляче, але я зрозумів там цінність самого себе, я зрозумів цінність от своїх емоцій, да, я зрозумів, що я не хочу їх витрачати не просто так, на будь-яких людей. І от розписуєте повністю все це, але з вдячності. Дуже часто от іменно вдячність – це завершальний момент в тому, що воно йде, якби всі ці негатив, він має закріпитися позитивом, да, позитивними вібраціями, якби. Від того, що ви маєте бути вдячним від того, що це сталося, бо того, що все, що стається в вашому житті, що би який там капець не був, він реально приходить до вас тільки для того, щоб вас навчити, не для того, щоб ви були постійно не в негативі, ви були просто в синдромі жертви, як вони могли і так далі. Якщо ви почнете виліковувати себе, повірте, всі люди почнуть виліковувати себе, ми реально перестанемо бачити, по-перше, багато хвороб, по-друге, реально менше нещасть буде. Люди почнуть бачити себе внутрішньо, вони зустрінуть себе, вони стануть щасливішими. І, повірте, це багато що змінить взагалі в світі навіть. Тому я дуже сильно хочу, щоб ви, іменно ви, просто почали це робити.
Це... Я, я дуже сильно хочу, щоб ви отримали такий самий спокій, який я маю я всередині. Я дуже, дуже сильно вдячна вам, що ви подивилися це відео. І інше відео буде не менш цікавіше. Так що чекайте.